Два роки спочатку повномасштабного їздив з цими наліпками, але час іде, воно все портиться. І ми замовили нові наліпки. Це вже брендовані нашої благодійної організації. Розпаковка. Розпаковка. Разом із шелестом сказав. Самому капець цікаво, там довго її согласовували з дизайнерами розміри. Вгадали, не вгадали, цікаво. Зараз побачимо, що з цього вийшло. Ось наші наліпочки. Наші наліпочки. Так, треба тут знайти, де воно починало запаковуватися. Ножом не хочу, щоб не пошкодити саму наліпку. Красота, ті, що поменше, це будуть на двері. А ті, що побільше, походу, ще оголені. Чи ні? А, все. Короче, треба буде ще зняти, як воно буде виглядати тут. На капоті, бо... О! Красота. Uprise Ukraine, UP ↗UA, разом до перемоги.